Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Якщо ви використовуєте газове обладнання та хочете створити резервну систему обігріву, або будуєте новий сучасний будинок та шукаєте енергоефективне рішення, пропонуємо вам розглянути новий продукт – камін, що працює на пелетах. Людина з давніх часів полюбляє дивитись на вогонь. Вогонь створює особливий затишок та комфорт, і тому каміни різних типів завжди користуються попитом. Чому камін на пелетах? Він має декілька переваг у порівнянні зі звичайним, що працює на дровах. По-перше, він більш безпечний. Вогонь знаходиться в закритій камері згорання. Полум'я видно через спеціальне скло. Розпал пальника автоматичний. Роботою керує електронна плата. Викид димових газів відбувається примусово за рахунок вентилятора. Димові гази не потрапляють в приміщення. Вбудований резервуар для пелет заощаджує місце для зберігання палива. Автоматика контролює процес горіння та температуру теплоносія. Є можливість встановити кімнатний термостат або програматор для підтримки комфортної температури. Існує великий різновид камінів. Відрізняються по формі та кольору, по типу роботи, по потужності. Форму та колір обирають здебільшого в залежності від приміщення, де камін встановлюється. Тип роботи. Камін може нагрівати локально тільки одне приміщення, а може бути підключеним до системи опалення та нагрівати повністю весь будинок. В другому випадку потужність каміна зазвичай більша. Але, незважаючи на всі варіації, з конструктивної точки зору всі каміни майже однакові. Тому сьогодні ми розглянемо камін на пелетах на прикладі каміну Aqua від Lafat потужністю 20 кВт. Призначений для обігріву приватних будинків, дач, котеджей площею від 100 до 200 квадратних метрів. Це повноцінний котельний агрегат, що має водяний контур, тому легко може бути приєднаний до існуючої системи. Має сучасний дизайн та невеликі габарити 565 на 720 на 1035 мм, вагу 205 кг. Спереду розташовані дверцята з вогнетривким склом, яке витримує високу температуру. Відкривши їх, є можливість отримати доступ до камери згорання. В нижній частині розміщений пальник. В ньому відбувається згорання палива. Потрапляють пелети в топку через отвір, використовуючи шнекову передачу. Камін самостійно транспортує гранули, регулюючи швидкість подачі, запускаючи або зупиняючи процес нагрівання.
Розпал пелет відбувається автоматично. Для цього використовується електричний нагрівач. Головна тепловіддача здійснюється через водяний контур, підключений до системи опалення. Частина енергії у вигляді випромінювання передається через скло. Крім головної камери згорання, в каміні є ще дві камери. Вони відіграють важливу роль, тому що дозволяють отримати повне та якісне згорання. Відбувається введення вторинного повітря та спалювання залишкових газів. Це значно підвищує термічну ефективність та зменшує шкідливі викиди в атмосферу. Електронний блок керування розміщується зверху. Присутні кнопки та рідкокристалічний дисплей. Є можливість вибрати режим роботи, задати температуру, встановити необхідну потужність, налаштувати вид палива. Вбудований тижневий таймер дозволяє встановити періоди роботи каміна та нагрівати будинок до необхідної температури. У випадку несправності з'являється попередження, що полегшує діагностику обладнання. За рахунок електронного керування виробництво теплової енергії відбувається в модуляційному режимі. При досягненні заданої температури інтенсивність горіння знижується і камін затухає. Відновлюється робота після падіння температури нижче встановленого рівня. Теплова потужність в даній моделі може змінюватись від 6 до 20 кВт. Такий режим дозволяє заощаджувати паливо та ефективно використовувати теплову енергію. Камін має декілька рівнів захисту за рахунок використання датчиків температури та запобіжного вимикача. Паливом для каміна є деревні пелети діаметром 5-6 мм, довжиною 30 мм та з максимальною вологістю не більше 10%. Інші види палива виробник категорично не рекомендує використовувати. Бункер дозволяє завантажити 30 кг пелет. В залежності від режиму роботи, теплових витрат будинку, температури, камін здатен працювати без зупинки від 6 до 24 годин. Розглянемо підключення гідравлічного контуру. Фланці з'єднання з системою опалення мають діаметр 1 дюйм. Подача зверху, зворотня лінія знизу. В центральній частині з лівої сторони є вхід для підживлення теплоносієм системи опалення. Вище знаходиться патрубок, призначений для відводу води у випадку спрацювання запобіжного клапану. Цей вихід слід підключити до дренажної системи. Запобіжний клапан розрахований на спрацювання під тиском 2,5 бари. Перевагою даного каміна є наявність циркуляційного насоса серії 25х6. Присутній розширювальний бак об'ємом 10 літрів.
Зважаючи на це, камін фактично готовий до підключення в систему. Єдине, що ми можемо порекомендувати, додати до обв'язки каміну клапан проти низькотемпературної корозії. Підключення системи видалення димових газів відбувається в нижній частині. Вентилятор димових газів розташований всередині. Присутній режим поствентиляції топки для повного видалення відпрацьованих газів. Діаметр димової труби 80 мм. Якщо висота димоходу більше 5 метрів, слід перейти на діаметр 120 мм. Присутній патрубок для подачі повітря в камін. Автоматика якісно контролює процес горіння за рахунок пресостату та датчика димових газів. В камінах, що не підключають до системи опалення, інколи додатково встановлені вентилятори, які створюють примусовий рух повітря через теплообмінник для інтенсифікації теплообміну. Підключення до мережі електроживлення здійснюється за допомогою спеціального кабелю. Поряд головний вимикач та додатковий роз'єм для підключення кімнатного термостату. При встановленні каміна потрібно дотримуватись рекомендацій виробника щодо безпечних відстаней. Вільний простір з боків та ззаду не менше 500 мм, спереду 1 метр. Якщо підлога зроблена з горючих матеріалів, під камін встановити металеву плиту товщиною 3-4 мм, яка повинна виступати перед агрегатом на 300 мм. В приміщенні обов'язкова припливна вентиляція згідно нормативних вимог для безпечної роботи обладнання. Ми розглянули сучасний камін, що працює на пелетах. Він здатен забезпечити вас теплом та створити приємну і затишну атмосферу. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми з радістю вам допоможемо. Зробимо розрахунки та підбір обладнання. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу. До нових зустрічей!